Друзі, всім привіт! Перед кожним етапом major я складаю фентезі команду. Ми вже зробили свій pick'em і маємо вісімку команд, які пройдуть до наступного етапу. Нагадаю, що за моєю версією це Na'Vi, Nine, Monte, Heroic, FaZe, Vitality, джі ту та ENCE. Тому саме з цих восьми команд я буду вибирати своїх гравців, які складуть основу моєї фентезі команди. Як завжди, граємо в лігу Visti C S G O. Все те саме, збираємо команду з п'яти людей. І розпочну я з Джаббі. Я вважаю, що Heroic закінчить е, цей етап major з рахунком три нуль і виграють всі, всі матчі, не програють жодного. Навіть неважливо, який е, суперник буде, данці мусять з цим справлятися. Джабі найкращий гравець Heroic у цьому році, тому є сенс його брати. Крім того, він досить дешевий, двісті одинадцять тисяч – це небагато. Але якщо він пропреться, то це буде того варте. А також ми беремо Сьюша. Ну, по-перше, я хочу взяти двох гравців Heroic, і а, Сьюш дешевий порівняно. І друга штука, чому я хочу взяти Сьюша, це два Best of один матчі. Я давно слідкував за ним саме в цьому компоненті, і це супер круто. Ми дивимося найкращих гравців у Best of один матчах цього року. Так, він зіграв лише три мапи, рейтинг один п'ятдесят вісім. І так, суперники були не, не суперові, звичайно, п'ятсот, Аврора та Nine. Але все рівно це один п'ятдесят вісім на трьох різних мапах. Це дуже круто. Тоді я вирішив глянути його статистику за останні дванадцять місяців. І я був теж приємно здивований, адже на лані, це важлива примітка, це на лані, у нього рейтинг один двадцять чотири. Він зіграв сімнадцять мап в Best of один, і у нього рейтинг один двадцять чотири. Ну тако ми глянемо, що і як тут. Матчі. Ну, Nine, Aurora, ці, ці. Fnatic, Outsiders, Outsiders, FaZe, Big FaZe, Fnatic, джі ту, Spirit, Liquid. Ну, мені здається, що ця людина досить стабільна саме в Best of один матчах, коли ще немає жодного тиску. Адже, як ми вже знаємо, у плей-офф, у фіналах він пропадає. Це є в нього такий мінус. Але саме на цих етапах він встигає настрілювати певну статистику, тому Сьюш іде, іде до нас в команду. А також я хочу взяти Джей Кеса. Він прекрасно себе проявив на минулому етапі, він окупився. Здається, він трошки подорожчав, але все рівно двісті п'ять тисяч за другого найкращого гравця мейджору – це круто. Ну і крім того, Джі два мають проходити досить впевнено. Також я візьму Перфекту. Беру Перфекту, тому що більше немає кого взяти по ціні. Я приблизно прикинув свою команду і мушу взяти Перфекту. Треба брати когось з Наві, тому що гравці Наві будуть грати непогано і будуть проходити наступний етап. Тому я беру Перфекту і як можна не взяти п'ятого найкращого гравця в захисті на мейджорі? От як? сто вісімдесят вісім тисяч. Я розумію, що це команда саппортів, але це сто вісімдесят вісім тисяч за демків. Тоді по ролях. А, мультифрагер від Джабі. Це, як на мене, найкращий варіант. А, був варіант з Ентрі, але все ж мультифрагер виглядає симпатичніше. А тоді sjuush у нас буде лідером. Як я казав, я впев... я не, не впевнений, на цьому етапі вже неможливо бути впевненим. Я думаю, що а, Героїк закінчить цей етап з рахунком три нуль, тому це має сенс, як на мене. А хедшот машина від джей кей ес, тридцять відсотків великий бонус і сімдесят відсотків малий бонус. Прекрасний результат. А саппорт від Перфекто можна ще, звичайно, спробувати атакера, адже в нього рейтинг в атаці вищий, ніж в захисті, але все ж, ну, це ідеальний саппорт. Ну і логічно, що це має бути захисник. Тут гарні статистики під саппорт, але ну куди? Раз в нього зараз претак в захисті, він чудово відігрує на ролі оцього енкора, саппорта. Я сподіваюся, що він не провалиться, тому так. Відразу кинемо якісь бустери. Фейс гра... Герої грають, грають проти Фейс, тому от я кину тут Рубет, щоб він вже відразу використовувався. Сьюж дев'ять відсотків хаєшок. Хай буде, ну тут такі неважливі бустери я ставлю зазвичай. А Сейвер проти кого вони грають? Проти Віталіті. Ну, можна, можна спробувати Сейвера, так. Хай, у нас все рівно немає снайпера, тому таких очевидних варіантів на а, сейвлячого гравця в нас нема. А Наві проти Gamer Legion. Отут можна взяти містер Consistent. Перфекто завжди лідирує на всіх турнірах а, за каст. А, тому я думаю, що в матчі проти Gamer Legion цілком реально набрати вісімдесят п'ять відсотків касту. Ну і Проти Фурії Демкю може зробити clutch. Нагадаю, що це досі один з найкращих клатчерів а, у цьому році. От така команда. Діліться своїми командами. Мені цікаво подивитися, що ви надрафтили, адже драфт тут дуже важкий. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Любіть Counter-Strike.